У Національному природному парку «Північне Поділля» відбувся військово-патріотичний туристичний злет «Майбутні вартові вітчизни» для учнів Бродівської гімназії імені Івана Труша. Як провели час працівники парку та вчителі? І чи сподобалась екскурсія гімназистам? Дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Нещодавно на території Національного природного парку «Північне Поділля» працівники відділу рекреації та туризму спільно із колегами відділу еколого-освітньої роботи установи організували та провели військово-патріотичний туристичний злет «Майбутні вартові вітчизни», у якому взяли участь гімназисти старших класів Бродівської гімназії імені Івана Труша. Участь в екскурсії взяли учні трьох класів, які, прибувши, почали освоювати територію. Хлопці розпалили вогнище, а дівчата розкладали речі. Розпочався захід шикуванням команд та виконанням державного гімну України на мальовничій поляні у підніжжі комплексної геолого-ботанічної пам'ятки природи «Триніг» ен пе пе «Північне Поділля».
Урочистості з нагоди свята гри «Патріот» оголошую відкритим. Всі голосно співаємо гімн України.
На цей раз до нашої гри «Патріот» долучилися дівчата. Ми вирішили зробити такий злет. Військово-патріотичний туристичний злет.
Під час злету гімназисти, зокрема учасники гімназійної військово-спортивної гри «Патріот», мали нагоду поуправлятися у розборі та складанні стрілецької зброї автомата Калашникова. До речі, активну участь у цьому брали дівчата.
Урок. Проводили сьогодні е, урок, як би сказати таке, по навчанню молодого поповнення України, по розборці, зборці автомата. Більше ж заходів таких.
Розказували техні, технічно характеристики автомата. Хотіли подивитися, дуже хотіли постріляти, але, на жаль, зараз ми не можемо дати їм постріляти.
Що більш дивно, дівчата більш краще робили.
Та розбирали все, як має бути, Богу дякувати, без травмувань, без нічого, що все, все як має бути.
Екскурсанти дізналися багато цікавого про використання А К М у бойових діях, а також практикувалися у наданні першої медичної допомоги при вогнепальних пораненнях та методах транспортування поранених з поля бою.
Ми інформували дітей про певні невідкладні стани та надання першої медичної допомоги при утопленні, при зупинці серця, при зупинці дихання, при ударі електричним струмом. Також розбирали види кровотеч та накладання джгута. Показувала, як потрібно переносити поранених на полі бою. Е, Розказувала про індивідуальні аптечки військові, е, також показувала пакети індивідуальні перев'язувачні і їх, е, як їх застосовувати. М, Накладання джи-, ш-, джгута шин. Все, дівчата були активні, вони хотіли знати, вони питалися, я їх запитувала, багато чого знали, це добре. Е, особливо ті, що мають медицину, знали багато. І все.
Про що найчастіше запитували?
Е, запитували, е, саме більше їм було цікаво непрямий масаж серця та штучна вентиляція легень. Вони пробували, вчили, ну, вчилися, е, ну, це їм було цікаво. Ну і, звичайно, як зупиняти кровотечі.
Окрім цього, працівники Національного природного парку інформували учнів про екологію. Зокрема, начальник відділу еколого-освітньої роботи Богдана Дзвінник провела з учнями краєзнавчу ековікторину.
На відміну від усіх інших плодів, які ми вживаємо в їжу, ці ми їмо тільки в незрілому виді. Який це овоч? Помідор. Руку підносимо. Правильно.
Він незрілий?
Так, він в незрілому
А ще команди гімназистів взяли участь у подоланні навісної переправи. Сміливо долали труднощі не лише хлопці, а й дівчата.
Від свята море позитивних вражень, дуже сподобався відпочинок. І це чудова, чудова релакс-пауза перед екзаменом.
Що найбільше сподобалося?
Те, що нас навчали на подальше життя, що ми медицина, як поводити себе в різних ситуаціях та тому подібне. Дуже сподобалось е, грати в волейбол, розважальні всякі ігри. Також сподобалось їсти куліш, який приготували наші однокласники. Та е, подобалось плести вінки, які ви бачите на голові моєї однокласниці. І загалом дуже багато позитивних вражень. Дуже дякуємо організаторам і бажаємо відпочинок на природі – це саме найголовне, та й потрібно жити з гармонією у природі.
А ось у етапній грі «Снайпер» учні настільки вміло маскувалися, що вчителі без сторонньої допомоги та підказок не могли їх знайти. Наприклад, один з них заховався у листі, а другий виліз на високе дерево.
Мені найбільше сподобалося, як я, ми грали в гру «Снайпер» і як мене ховали е, під листям. І мені це е, дуже сподобалося, того, що я отримав багато вражень і дізнався, як то бути е, снайпером і як це тяжко е, висиджувати на одному місці довгий час. Хоча я посидів тільки десять хвилин.
До речі, дуже гарно замаскувався, тебе не знайшли.
То, то мої друзі мені допомогли, вони мене замасковували, я тільки лежав.
Можливість пограти не лише якісь ігри в снайпера, не лише розібрати зброю. Ми маємо пограти, можемо пограти спортивні ігри, футбол, волейбол. Ми вважаємо, що це є дуже добре для старшокласників, адже розвиває фізичний дух, налаштовує їх більшими патріотами. Діти стають патрімо- патріотами і мають можливість розвиватися в такому дальшому дусі.
Враження.
Все дуже сильно сподобалось.
Що найбільше сподобалося?
Коли автомати розбирали.
Е, Що дівчат вразило?
Медицина дуже сподобалась.
Багато для себе нового почерпнули?
Все було дуже-дуже добре. Цікаво. Ми ще, ми ще хотіли раз піти.
У післяобідню пору, почастувавшись смачним кулішем, усі учасники злету під керівництвом фахівців з рекреації Мар'яни Стеблик та Романа Яремовича здійснили мандрівку по еколого-пізнавальному туристичному маршруті, що прокладений на території геолого-ботанічної пам'ятки природи Триніг.
На нинішній день видобуток каміння, бачите, тих величезних каменів призупинено. Воно добувалося тут десь до часів незалежності, до дев'яносто першого року. Потім це видобування було зупинено. І бачите кругом, скільки є таких великих каменів, а от там ви вже можете побачити такі пласти камінців. Оті всі е, пласти є дуже цікавими в науковому е, сенсі, бо їх багато науковців досліджують, і тут е, прекрасно проглядається оцей е, шар, е, горизонтальний шар отих всіх камінців, які є вздовж туристичного маршруту Триніг, і які внаслідок руху тектонічних плит е, повиходили на поверхню землі.
Під час мандрівки гімназисти із захопленням оглядали химерні форми величезних кам'яних останців, печеру грот дохристиянського періоду, стару каменоломню, а також насолоджувалися прохолодою свіжого повітря молодого букового лісостану.
Наступна зупинка нашого туристичного маршруту – камінь лежачий пес. Видно всі пласти в горизонтальному положенні, які йдуть. І е, от саме таке природнє походження цього каменя і е, показує його назву камінь лежачий пес. Ви знаходитеся біля геологічно-ботанічної пам'ятки природи Триніг. Бачите, це є така велика скеля, яка похожа до тих всіх попередніх, але вже форма її, ну, так би сказати, вражаюча. Видно, проглядається отих три ноги, бачите, добре? І саме від тих трьох ніг походить її назва Триніг. І е, ну, десь до сімнадцятого століття, як я вже вам казала, було язичницьке святилище саме біля цієї скелі Триніг, бо е, язичники вважали ту скелю е, найвищою вершиною отих всіх е, гір.
Адміністрація ен пе пе «Північне Поділля» та педагоги Бродівської гімназії імені Івана Труша висловлюють щиру подяку військовослужбовцям військової частини нуль п'ять нуль вісім міста Броди, підполковнику Олексію Матвійчуку, старшині Віталію Ковальчуку, старшому солдату Миколі Бойцуну та медичній сестрі Ользі Шнайдрук за продуктивну співпрацю в плані військово-патріотичного виховання підростаючого покоління.
Завданнями, які постають перед відділом рекреації та туризму Національного природного парку Північне Поділля, є створення умов для відпочинку е, різного роду вікових груп, а також створення умов для відновлення фізичних, моральних сил. Сьогодні разом із школярами ми не лише е, створюємо такі умови, а також і привчаємо їх бережливо ставитися до природи, до навколишнього середовища, те, що вони можуть побачити, відчути. Також особлива подяка військовим, які долучилися до нашого туристично-пізнавального військового злету.
Четвертий рік поспіль у нас в гімназії працює військово-спортивна гра «Патріот» для юнаків п'ятих-сьомих класів. Щороку традиційно старт і заключний етап гри «Патріот» ми проводимо біля підніжжя гори Макітра. Зі своїми конкурсами, завданнями, з кулішем, звичайно. І куліш з'їли залюбки. Такий підхід до заключного етапу гри «Патріот» дуже подобається нашим старшокласникам, адже це перший відпочинок на природі, оздоровлення свого організму, щось е, знаходимо нове для е, себе, особливо старшокласники, згуртовує колектив, вчимося працювати в команді і е, вчимося долати труднощі.
Я думаю, для підростаючого покоління сьогодні дуже важливий день, так як вони ознайомилися із природними пам'ятками рідного краю, археологічними, геологічними пам'ятками. Також вони можуть почерпнути для себе багато нового, дізнатися особливості формування рельєфу даної території, ознайомитися з історичними подіями. Я думаю, для них це дуже важливо, так як всім відомий постулат із шкільної парти: не знаючи свого минулого, ти не маєш майбутнього.
Хочу подякувати працівникам Національного парку Північне Поділля і військовослужбовцям військової частини А нуль п'ять нуль вісім за проведення заключного етапу гри «Патріот».
Завершився захід врученням призів та спільним виконанням гімну України.
Те, що ви були найактивнішими, солодощі від спонсора гімназії Анні Паламарюк. Свято гри «Патріот» оголошую закритим!